Ми маємо такі охоплення величезні, такі перегляди, аудиторії, які, мені здається, мало мають якісь військові там блогери, да, чи аналітики. І зараз просто транслювати своє прекрасне життя, я б могла це робити. До 22-го я подорожувала, купувала собі якісь там розкішні сумочки, показувала: о Боже, яке життя прекрасне. Я б могла зараз це робити так само, і зі мною би залишалася ще більше аудиторії, типу відволіктись, знаєш, від війни. Ну кому я це зроблю цим краще? Коли я включилася в волонтерську роботу з весни 22-го, мені здавалося, що мої колеги до мене приєднаються. Розумієш? Я думала, вони ще подивляться, типу, от Олена там поїхала на деокуповані території, зібрала там якісь гуманітарні кошики, повезла. І я думала, блін, зараз вони подивляться і скажуть, блін, та я краще за Олену, я зроблю ще краще, а я зроблю ще більше. А воно <laughs> зіграло все в протилежне. Чим більше виходить, я чогось робила, тим більше мої колеги навіть злились на мене, що я це роблю, тому що вони починали отримувати претензії від аудиторії. Всі колись говорили про мій конфлікт з Танією Пренткович, це також блогерка. Вона зараз виїхала зі своїм хлопцем з України, і їй в коментарях просто постійно писали: блін, а чому ви не там не волонтерите, чому ви не підтримуєте військових, а ось там Олена МАНДЗЮК там так зробила. І, звісно, їй це не подобалось, і на основі цього в нас розгорівся великий скандал.